З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинності вимога до громад мати місцеву містобудівну документацію, комплексний план просторового розвитку. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять, який спрощує процедуру відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Прийняття цього документу стало можливим завдяки системній роботі Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України та підтримці президента Володимира Зеленського. Наявність такого плану означає, що тільки з цим документом громада зможе відвести земельну ділянку під житло, школу, садочок та інше. Підприємцям це дасть можливість розширити при потребі свій бізнес, а звичайні жителі громади матимуть можливість змінити цільове призначення своєї ділянки. У Визирській сільській територіальній громаді робота з розробки комплексного плану почалася ще у дві тисячі двадцять третьому році. Саме тоді була сформована робоча група, до якої увійшли провідні фахівці профільних відділів Визирської сільської ради, члени виконавчого комітету та представники громадськості.
На засіданні робочої групи ми визначилися з технічними завданнями. На тендерній основі ми вже визначили переможця, хто буде розробляти нам комплексний план. І ось на сьогоднішній уже день земельна частина у нас вже повністю розроблена. Зараз ми переходимо до моделі комплексного плану. Засідання робочої групи продовжується, ми виїжджаємо на місця, більш детально уточнюємо, що на карті, що на місцевості. І така робота у нас постійно проводиться зі всіма старостатами, з зацікавленою громадськістю, вивчаємо ці всі питання, погоджуємо, тому що цей документ, який має лягти на стіл для того, щоб далі якомога менше було коректив, щоб він був живий, робочий і той, який відповідає реаліям як життя сьогодні, так і всім нашим бажанням.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Визирська сільська рада провела тендерні процедури серед компаній, які надають послуги по розробці комплексного плану, та визначилася з переможцем. З місцевого бюджету на це було виділено понад тринадцять мільйонів гривень, оскільки це робота, яка потребує великої уваги та високої кваліфікації спеціалістів. Зараз представники компанії у співпраці з робочою групою активно працюють над створенням комплексного плану просторового розвитку Визирської С Т Г. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року він має бути розроблений. Далі цей документ виноситься на розгляд та затвердження представників депутатського корпусу. У майбутньому комплексний план просторового розвитку територій Визирської сільради стане основним робочим документом громади. Що стосується закону номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять, то його підписання говорить про те, що глава держави Володимир Зеленський послідовно підтримує громади, чує їхні запити та створює умови для їхнього сталого розвитку навіть у складний воєнний час.